КПП «Дзвінкове», що на Закарпатті, тимчасово не працюватиме через проблеми із програмним забезпеченням. 19 сіл Закарпатської області тимчасово залишаться без газу. Загалом це стосується 600 225 користувачів. Свічки запалюють сьогодні на Закарпатті у пам'ять про померлих. До могил приносять квіти та лампадки. Військовий Василь Штефко на протезах 6 місяців був на фронті. До Збройних сил України чоловік долучився у березні цього року. КПП «Дзвінкове», що на Закарпатті, тимчасово не працюватиме через проблеми із програмним забезпеченням. Про це повідомляють в телеграм-каналі Держприкордонслужби. Наразі оформлення людей та машин в пункті пропуску «Дзвінкове» призупинене. У ДПСУ просять урахувати цю інформацію під час планування закордонних поїздок та обрати інші пункти пропуску для перетину кордону з Угорщиною. З 9 до 14 листопада у 19 селах Мукачівського району припинять газопостачання. Про це повідомлено на фейсбук-сторінці «Закарпатгазу». Йдеться про такі населені пункти: Горонда, Форнош, Нижній Коропець, Дерцен, Жнятино, Баркасово, Серне, Чумонин, Гать, Гут, Запсонь, Косино, Попово, Гетен, Рафайново, Шом, Батрадь, Каштаново, Горонглаб. Відключення здійснює Закарпатське лінійне управління магістральних газопроводів. Фахівці перевірятимуть переврізку новозбудованої магістральної ділянки газопроводу. Це дозволить створити умови для постачання газу з Європи в Україну та підвищить енергетичну безпеку держави в умовах війни. Закарпатгаз перекриє газопостачання до будинків, а після завершення робіт перевірить систему на герметичність, аби здійснити безпечне відновлення газопостачання. Жителів сіл просять завчасно підготуватися та подбати про альтернативні джерела енергії.
На могилу до чоловіка Олега, який загинув на фронті 24 жовтня, прийшла Наталія Пишна.
Кожен день приходжу з ним, каву п'ю тут. Сам пішов добровольцем, відправив нас з сином в Європу і зразу подався 24-го, першого його вже взяли. Півроку ми не бачились з ним. Але він такий був духом, він казав, що все буде добре, він повернеться з перемогою і будемо троє з сином з ним відмічати перемогу України. Дуже шкода, що його нема. Але я знаю, що я не вдова, я жінка-герой.
Свічку запалила на могилі захисника України Тараса Гайдука його тітка Олена Дьоміна.
Він дуже любив Україну. Сам історик.
Він загинув в Оріхові, він зразу його ж мобілізували у перші ж дні. Він загинув 6 березня в Оріхові під Запоріжжя. Я приходжу фактично через день. Я просто не можу з цим змиритися.
Квіти на могилу до брата несе Богдан Соскида. З ним на цвинтар прийшла мама, котра спеціально для цього приїхала з Чехії.
Такий день вони один раз в році. І це нам, як кажуть, наші традиції, це наша пам'ять. Ну, і в такий тяжкий час мусимо і ми повинні любити своїх рідних, своїх близьких і не забувати про них. Доти їхні душі, як кажуть, будь в спокої.
У день пам'яті на Ужгородському кладовищі панахиду за померлими служили три священники. Серед них і Роман Курах.
Вся католицька церква, це є дні, коли католицька церква святкує День всіх святих, а також святкує День всіх усопших. Це свято, з одної сторони, є сумним, тому що завжди є боляче втрачати своїх родичів, близьких, рідних, завжди болюче. А з другої сторони, воно не є сумним, тому що воно нам показує перспективу, що останнє слово має життя, життя вічне. Наші захисники, наші воїни, солдати, чому їх цінність їхнього життя і їхньої смерті? У тому, що вони віддали своє життя із любові до Бога, з любові до свого народу, до своєї батьківщини, з любові до своїх рідних. І за то ми їм є дуже-дуже вдячні.
За словами Романа Кураха, панахиду до Дня пам'яті відслужили на всіх кладовищах Ужгорода. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Василь Штефко живе в селі Кушниця Хустського району. Він інвалід першої групи. У 2004 році втратив ноги, коли був на заробітках за кордоном. Чоловік каже, до Збройних сил України хотів долучитися ще у 2014-му. Тоді його не взяли. Цього року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Василь знову пішов до військкомату.
Я кожен день ходив якось прошвернути, ну ніяк не виходило в мене. А потім мені вже надоїло ходити впрашувати воєнкомат. І це я до дівчат покажу, дивіться, пак ви мене запишіть, а там, кажу, хай вони рішають. Ну давайте, каже, а там, каже, хай комбат все розбирає. Ну та і все так я пішов. Ну, розумієте, ці всі документи зробили, списки склали, нам Мукачево відправляти.
Так, 2 березня Василя Штефка взяли у 128-му гірську штурмову бригаду. 4 березня він з побратимами вирушили на позицію в Запорізьку область. Там Василя Штефка призначили водієм.
Спочатку, ну, якби у нас машин не хватало, там деякі машини приходили, ті хлопці брали. Водіїв у нас не хватало, так вони мені на 66. Я так і став ремонтувати ті машини, ті машини. Ну потім вже якби, ну, розійшлися по позиціях, хто куди. І мені каже, що бери, сідай на цей, на газельку, озброєння різне.
Снаряди, ну, як говорять, ми БК. От, і все. Оце БК. Ну і гуманітарку, там продукти. Я не розвозив обіди, там спеціальні машини були.
За словами Василя, те, що він на протезах, помічали не всі.
Командир казав, підійди туди, бо деякі, знаєте, ну, типу, не то, що там відмовляються, страшно їм чи ще щось. А він каже, покажи їм протези. А я так покажу, вони так, а як ви тут служите? Кажу, так, отак служу, хлопці. Треба.
Військовий каже, на фронті в їхньому батальйоні була дружня атмосфера.
Може, десь хтось щось, десь хтось із кимось сварив, або це може, ну, може, щось не так сказав, чи неправильно все зрозуміло. Ну, щоб, ну, це може на хвилину, знаєте, може, щось десь щось не так зробило. Ну, такого не було, бо, знаєте, оце все, знаєте, ну, ми всі дійсно, це як браття, там дівчата у нас багато було. І скільки їх заміж вийшло, я не пам'ятаю вже, шість нарахував, це точно було. Хлопці, знаєте, я звик до них. Мені приємно, коли особливо їздиш на позиції, привозиш їм, вони бачать тебе. І мені приємно, це не тільки з мого підрозділу, а на різні позиції. Коли я їздив з різних підрозділів, хлопцям було приємно.
За словами Василя, найтяжче бачити смерть своїх побратимів.
Ванька такий борець із Заріччя, так шкода, знаєте, ранений, його руські обкружили, він каже, ранений, ніж витяг патронів не було. І ножом відбивався. Ти бачиш, що не можуть його взяти. Ну, кожен з них боявся, поранить, може вб'є, ну все таке. Він хоч і ранений був. Вони взяли його застрелили. Чи Надіївський оцей такий, той, що на БТРі, розумієте, заглох БТР. Хлопці повискакували, що треба тікати, бо ці їх доганяють. А він каже, хлопці, біжіть, каже, а я з кулемета хоч трошки прикрию, там вийшов танк, і потім він відстрілювався, каже, там я не знаю, скільки хвилин, 5. Ну то кажеться, що 5 хвилин це, мабуть, багато чи мало, але там в таких ситуаціях це дуже було помогло, бо хлопці відійшли в посадку та живі залишилися, а по ньому танк ударив.
Зараз Василь Штефко готується знову їхати на фронт. Вдома чоловіка чекають дружина та дочка.
Коли там був, то я ж по телефону з ним, ну, якщо може не щодня, ну через день, то точно я говорю. А останні, ну, казати, місяць, то що коли я там був, то я майже кожен день говорив і по відеозв'язку. Вона нормальна, вона все відносить. Ну, я бачу, що їй приємно.
І дружина вас підтримує у вашому виборі, правда?
Так.
Чи буде перемога України, Василь Штефко каже.
Я знаю, що вона буде, лише тільки не знаю коли. Але скоро, та й дуже скоро. Ну, я маю на увазі скоро, знаєте як, це для мене і багатьох наших хлопців, тому що не то, що вони ся змучили, вставши, пак вони це є, бо десь Бог це дуже скоро буде. І ви згадаєте потім мої слова, що як воно скоро пройшло, але як воно довго тягнулося. Розумієте, для мене це кожен день, коли це війна. Я не знаю для кого, ну для мене це особливо тут, коли я це. Мені тут, ну не то, що важко, розумієте, якось. Я думаю там за хлопців, розумієте, і от все, я до них хочу і все.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.